Долучились. Друзі, Марко Рубіо заявив, що найскладнішим питанням у переговорах про припинення російської війни проти України залишаються претензії РФ на нашу Донецьку область. Про це держсекретар США сказав під час слухань у Комітеті в закордонних справах Сенату. Він також зазначив, що наступні переговори між Україною та РФ можуть пройти без США. Давайте почуємо.
Залишається єдине питання – територіальні претензії щодо Донецька. Ведеться активна робота, спрямована на те, щоб спробувати узгодити позицію обох сторін на цей рахунок. Це все ще міст, який ми маємо перейти. Розрив ще є, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і воно, ймовірно, буде дуже складним. Переговори триватимуть цього тижня, двосторонні або тристоронні за участю США. Але це не будуть Стів Віткофф і Джаред Кушнер, які брали участь у попередньому раунді перемовин. І ми намагаємося просунутися далі.
До нашого ефіру ми готові долучити Павла Гай-Нижника, доктора історичних наук, політолога, громадсько-політичного діяча. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Пане Павле, власне, коли ми кажемо про те, що, зокрема, зі слів Марко Рубіо, залишається таким найбільш гострим, болючим питанням, це претензії Російської Федерації на нашу Донецьку область, яким ви вбачаєте саме розв'язання цього питання? Якщо всі інші так чи інакше були досягнуті певного консенсусу, що буде з Донецькою областю? Якщо зараз росіяни тиснуть про те, що вони хочуть, щоб українські війська відійшли, вони хочуть повну в межах адміністративних кордонів Донецьку область під свій контроль, ми на це не погоджуємося і потенційно ми не кажемо, що можемо на це погодитися, то як тоді розв'язати це питання?
Ну, перш за все, я хочу зауважити про те, що про деякі питання взагалі уникнуто. Це означає, що за замовченням Україна погодилась. Тобто питання Криму не підіймається, і питання Луганської, Херсонської, Запорізької областей, тих частин, які окуповані, очевидно, вже не піднімаються. Залишається тільки те, що проголосив Путін в СВО. І давайте згадаємо, що на початку, що навіть перед переговорами, російська сторона офіційно заявила, що поки не будуть вирішені їхні питання по СВО, ніяких зрушень не буде. І це підкреслює те, що Росія наполягає на тому, щоб Україна поступилася адміністративними кордонами Донецької області. При цьому Росія не дає ніяких гарантій, що подальша ескалація не буде продовжувана. І таким чином це, очевидно, ультиматум, якому сприяють Сполучені Штати, на жаль, але тим не менш українська дипломатія бореться, і очевидно, що в зв'язку з тим, що в українській делегації є розвідник, хай навіть буде екс-розвідник, а також і військові. Це означає, що Україна не публічно протиставляє і зауважує Росії, наскільки в неї вистачить міцності, і в той же час запевняє, що Україна вистоїть, і саме це мусить змусити, мало би змусити Російську Федерацію дослухатись до аргументів Російської Федерації і заодно схилити шальку терезів більш американську на наш бік. Але тим не менш є також пастки, зокрема щодо так званої сірої зони, або як її ще хочуть назвати, зоною вільної торгівлі, що, очевидно, є пастка і омана для України. Позаяк, як тільки українці виведуть свої війська з цієї території, а ця територія займає низку мережу фортець, так званих фортець, або, іншими словами, укріплень, які росіяни не можуть взяти 4 роки, то створиться вакуум. І, відповідно, знаючи Російську Федерацію, цей вакуум буде заповнений і саме їхніми військами, незалежно в якому одязі чи обмундируванні, чи міліцейському, чи санітарному, чи блакитних касок. І це й становить небезпеку для України, щоб нас не обманули.
Ну і для цього є гарантії безпеки. От Рубіо каже, що загальна угода щодо гарантій безпеки України вже досягнута. Це теж вчорашня заява. І, зокрема, зараз багато розмов про гарантії безпеки, і це те, про що зараз є загальна угода, каже Марко Рубіо, якщо говорити про Україну. Але ці гарантії безпеки в основному передбачають розгортання невеликого контингенту європейських військ, в першу чергу французьких, а потім підтримку з боку США, заявив він, виступаючи перед Комітетом Сенату з міжнародних відносин. Отже, пане Павло, на ваш погляд, наскільки ці гарантії безпеки можуть, власне кажучи, бути, скажімо так, тим моментом, який стримуватиме Росію від повторення агресії і взагалі стримуватиме війну, да, і нову війну між Україною та Росією?
Тут є один нюанс, який закликає Україну бути пильною і обережною. І перш за все стосовно того, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів, але питання, ми ведемо війну не зі Сполученими Штатами. І питання перемир'я, замороження, я вже не кажу про гіпотетичний мир, залежить саме від того, наскільки буде на це згодна Російська Федерація. Отже, таким чином, гарантії безпеки Сполучених Штатів, які, до речі, прописані досить аморфно і розмито, але тим не менш вони передбачають ці гарантії після заключення перемир'я. Перемир'я не видно. Крім того, ці гарантії безпеки підписані або мають бути підписані зі Сполученими Штатами, і розмова про Європу, Європа нічим не зобов'язана.
І слова про введення французького чи британського контингенту, вони не більше, ніж слова, позаяк ніяких офіційних документів або зобов'язань з боку будь-якої європейської країни не існує. І це також може бути оманою. Крім того, йдеться про те, що Російська Федерація має заключити також окрему угоду зі Сполученими Штатами. Отже, обопільна війна між Росією та Україною ніяк цим не регулюється. Це приблизно така калька від зернової угоди, пам'ятаєте, яка була. Але масштаби і глибина цієї проблеми набагато більша, чим зернова угода, яка була зроблена за посередництва ООН та Туреччини. І тому, очевидно, українська делегація мусить вимагати також гарантій безпеки з Російської Федерації щодо України.
Пане Павло, давайте про уроки історії в цьому контексті, адже свого часу в цей момент історії, от про який ми сьогодні хочемо згадати, сьогодні День пам'яті героїв Крут, саме в цей момент Українська Республіка вела перемовини з Четверним Союзом, так, я от не пам'ятаю точно, як українською цей термін формулюється, відповідно, теж мали бути нам якась підтримка, мали бути гарантії, цього не сталося. Ну і, власне, ця пам'ятна дата стала трагічною сторінкою української історії, так, вона присвячена нерівному бою 18-го року, коли приблизно 400-500 українських курсантів та студентів стримали 4-тисячну більшовицьку армію під Крутами на Чернігівщині на залізничній станції. Цей подвиг дозволив затримати наступ ворога на Київ на кілька днів і став символом мужності, самопожертви та боротьби за незалежність. А от міжнародний контекст, все ж таки, пане Павле, який тоді був? Чи був шанс, що якісь війська західних партнерів, союзників нас підтримують, нам допоможуть? Про що вели перемовини УНР тоді з німцями, з австрійцями? Будь ласка, пане Павле.
Ну, я хочу зауважити, що всі історичні паралелі є лише тими паралелями, які ми можемо зробити, і вони не є відповідниками до сьогодення в будь-якому випадку, але тим не менш вони дають уроки історії. І якщо тезово, то можна сказати, що Українська Народна Республіка до зіткнення з Російською Федерацією нехтувала розбудовою армії. Я нагадаю, що в четвертому універсалі і також в третьому універсалі було занотовано про те, що Україна відмовляється від армії і хоче запровадити міліцейські загони. І все це було очевидно для наших ворогів. Перед самим вторгненням українська делегація, зокрема міністр Порш, мав зізвон з Чичеріним і Сталіним, де розповідав про тяжке становище України, відсутність грошей і озброєння, що також дало певні козирі в руки більшовиків. Тоді ж за місяць до бою під Крутами була велика перемовна акція в Ясах, це сьогоднішня Румунія, з країнами Антанти, де розглядалося питання допомоги Західної Європи УНР, але були викладені умови, що вони нададуть нам гроші для Центрального банку, організацію військ і також спорядження. Але Україна мусить відмовитись тимчасово від суверенітету, продовжувати тримати фронт західний. І таким чином України просто не було часу для того, щоб поки прийдуть війська, наприклад, з Франції чи Англії. І таким чином Україна почала перемовини, спочатку сепаратні, а потім відкриті з четверними державами, це центральні держави Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія, які зрештою завершились 9 лютого. І саме подвиг під Крутами дав можливість витягнути цей дорогоцінний час для того, щоб проголосити незалежність і для того, щоб Україна була на зовнішній арені загальновизнана. І угода була про надання Україні мілітарної допомоги. І внаслідок цього в Україну вступило 450 тисяч австро-угорських і німецьких військ. Але в зв'язку з тим, що український уряд, соціалістичний уряд Голубовича, який тоді керував УНР, був надто слабкий у внутрішній політиці, де царувала корупція, ця допомога військова союзників перетворилася на окупацію німецько-австрійську, що також може бути нам уроком.
Пане Павло, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваємося, уроки історії будуть винесені. Хоч, як ми знаємо, історія вчить тому, що нічому не вчить. Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, політолог, громадський і громадсько-політичний діяч. Дуже дякуємо, пане Павло.
Дякую.